Укрзалізниця запускає мистецькі арт-вагони. Виставки подорожуватимуть між містами України. Новий проєкт «Три арт-вагони» спеціально переобладнані для проведення виставок сучасного мистецтва. А за безпеку відвідувачів експозиційного простору та самих предметів мистецтва відповідає професійна система охорони аякс. Вона побудована на центральному пристрої аякс Hub. Ось що забезпечує кожен елемент системи. аякс Hub – мозок системи, який координує роботу всіх пристроїв, передає тривоги на охоронні пункти та миттєво сповіщає відповідальних осіб. Superior Motion Protect Plus – датчики руху нового покоління, які виявляють пересування у вагоні навіть у складних умовах. Fire Protect 2 – багатофункціональні датчики, які реагують не лише на дим, а й на зростання температури та наявність чадного газу. Superior Home Siren Jeweler – потужна внутрішня сирена, яка миттєво подає сигнал тривоги у разі вторгнення або пожежної загрози. Keypad S Plus – сенсорна клавіатура, яка дозволяє швидко керувати системою, активувати, деактивувати, вводити коди доступу, а також має опцію тривожної кнопки у разі загрози.